Сьогодні займаюся своїми томатами, тому що трошки їх запустила, не було мені, скажімо так, до них ні діла, ні часу, але вже все підпирає, скажімо так. І хочу вам показати, як я пасинкую, що я роблю своїм томатиком. Веду от даний сорт в один ствол. Це в мене ось тут навіть підписано, що це високорослий жовтий чері. Yellow, тут, звісно, назва не дописана, але я собі просто знаю, що це. Значить так, що ми маємо? Ми маємо ось тут ось такі вже доволі великі пасинки, і я їх обламую. Обламую разом із нижнім листячком, для того, щоб листячко не контактувало з ґрунтом. Це, скажімо так, запобігає додатковому зараженню, якщо можна так сказати. Так як від ґрунту може бути зараження нашого томатика всякими грибковими захворюваннями, та й жучки можуть залізти з легкістю, скажімо так. І всі нижні пасинки отут в міжвузлі я ось такі маленькі теж забираю. І ось так буду вести його по мірі росту уверх. Обов'язково додам ще підпорку, підв'яжу його, щоб він не падав, не нахилявся і не ламався, тому що даний сорт росте дуже-дуже високим.